Вітаю, друзі! Сьогодні розглядаємо з вами восьмий аркан Сила, і це досить таки неоднозначний аркан, тому що а, всі системи Таро, які працювали до Вейта, розміщували аркан Сила на одинадцятій позиції. І тільки Вейт поміняв місцями силу і правосуддя, силу розмістив на восьмій позиції, а аркан правосуддя розмістив на одинадцятій позиції. До речі, він це зовсім ніяк не пояснив, тобто якогось логічного пояснення цьому немає, на жаль. Є багато сучасних колод Таро, які знову ж таки повертають назад. Одна, наприклад, з моїх любимих колод, яка називається сімдесят вісім дверей, вона аркан правосуддя повертає на восьме місце, там, де він і має бути. Якщо ви будете вивчати Таро Кроулі, тобто Таро Тота, ви також побачите, що Алістер Кроулі повернув на восьме місце аркан правосуддя. А на одинадцятому має бути сила. Коли я буду розповідати вам в кінці цього тижня про шлях героя, то ви побачите, чому сила має бути на одинадцятому місці, а не на восьмому. Однак в колоді Таро Вейта відбувається саме так, сила в нас на восьмій позиції, і ми це враховуємо, ми до цього звертаємося. Про що ця карта? Перш за все, це карта про те, що ми повинні приборкати ту величезну енергію, яка є всередині нас. Всередині нас є енергія, яка бушує, яка кипить, це, можливо, якісь страсті, це, можливо, якісь наші бажання. І ми повинні їх приборкати, але не задавити, не загасити в собі, а поріднитися з ними, прийняти їх в собі. Це може бути, наприклад, наша друга сторона, яку ми не хочемо знати. Ми вважаємо себе, наприклад, дуже доброю, хорошою людиною, але десь всередині нас живе якась жадібна людина, або людина, яка заздрить комусь, або людина, яка бажає комусь зла. І ми ці думки від себе постійно відганяємо. Так ось цей аркан сили, він каже нам про те, що не потрібно такі думки від себе відганяти. Потрібно прийняти свою другу іншу сторону і приборкати її, тобто поставитися до неї з ласкою, з коханням, з любов'ю, прийняти це як частину себе. І тоді ми станемо на шлях до цілісності. Цілісність – це те, до чого ми йдемо, це останній аркан світ, який позначає цілісність, і саме ось цей етап є одним з найважливіших на цьому шляху.
Отже, за арканом Сила ми повинні приборкати те, що є в нас всередині. Якщо ми будемо робити розклад на стосунки, то це, звісно ж, пристрасть, це емоції, які, можливо, там зашкалюють, це можуть бути якісь конфліктні ситуації, які карта нам радить вирішувати мирним шляхом через любов, через кохання, через якусь прив'язаність до, можливо, таку дуже таку приємну прив'язаність і, можливо, навіть і звичку. Якщо будемо говорити про фінанси, то за цією картою взагалі все дуже добре. Це дуже хороші доходи і дуже хороші стосунки із колегами, із клієнтами, тому що ну, це стосунки, як кажуть психологи, є таке поняття він-він, тобто виграв, це англійською він-він, виграв, виграв. Це така позиція виграв, виграв. Я даю тобі те, що тобі потрібно, і ти даєш мені те, що мені потрібно. Тобто для бізнесу і фінансів це дуже хороша карта. Якщо ми будемо говорити про пораду, то ця карта нам радить бути трішки сміливішими, не боятися ні з того, що всередині вас відбувається, якихось своїх почуттів, не боятися висловлювати їх і віддатися ним, і також бути сміливими у зовнішньому світі, тобто не боятися якихось обставин, не боятися тих левів, які можуть на вас напасти. Пересторога тут є дуже така цікава, потрібно запастися терпінням, тому що для того, щоб приборкати лева, потрібно багато терпіння, багато праці, і потрібно набратися терпіння для того, щоб вирішилась якась наша певна ситуація. В питаннях так-ні ця карта, звісно ж, відповідає і дає відповідь так, однозначно.